Вітаю вас на моєму каналі, мої любі, з вами Еліс Таро. І сьогодні у нас огляд декількох моїх улюблениць останніх днів. Деякі навіть кілька тижнів вже з рук не випускаю. Знаєте, сьогодні у нас на огляді три ось такі чудові колоди. Це Aquarian tarot, Brit's Third Eye Tarot, тобто третє око Бріти, і Halloween Tarot. Тобто трохи тематичненько, так? Близько, у нас зараз осінь, так? Близько Хеллоуін свято. Або Самайн, як я більш люблю його називати, так? Древнє кельтське свято. І сьогодні я покажу вам ці колоди, розкажу вам про них. Будемо багато розмовляти, чекаю ваших коментарів, в кого є такі колоди, хто з ними працює, або хто хоче розібратися. Можу щось підказати, тому що я з ними вже здружилася. Хоча можу сказати, що, ну, принаймні оці дві, вони по класиці, по Уейту, ну, не всі по Уейту, але ці дві, вони взагалі класичні і, ну, по великому рахунку тут нема чого вивчати окремо. Хоча я окремо все одно, якби, знайомлюся з кожною колодою, я гадаю, мої колеги будуть зі мною солідарні в цьому, тому що, ну, коли ти отримуєш нову колоду, якщо це не прям класика-класика, ну, по типу, наприклад, по типу, наприклад, ось такої, так? Класика-класика, тут малюнки самої Памели Колман Сміт, так, яка малювала для Уейта колоду. Це саме її там репродукції, так, її малюнків, саме от в первозданному вигляді вважається так, так. От, це взагалі класика з класики, як то кажуть. А якщо не брати до уваги такі колоди, то є колоди, які переосмислюють, так, інші художники. Вони, в принципі, беруть за основу того ж Уейта. Зараз трохи притишу, притишу наш фоновий музон, тому що він трохи заважає. А, для настрою, але не тільки для настрою. Хочу з вами теж поділитися таким секретиком. Я вмикаю музику не тільки для настрою, а ще й для емоційної рівноваги або для гармонізації не тільки себе, але й вас. Тобто всі, хто слухає і дивиться мої відео, ви ще отримуєте такий бонус у вигляді гармонізації. Інколи це буває м'яке очищення ментальне, інколи це буває емоційна рівновага, інколи це буває гармонізація чакр. В даному відео це в нас зменшення тривожності, це в нас розслаблення і зменшення тривожних станів.
От. Тобто, ну, в деяк-, в деякій мірі гармонізація емоційного стану. От. Але я трішечки тихше зробила, щоб нам не заважало. Тож, на чому я зупинилась? Що е, багато художників хочуть, і я їх дуже розумію, <laughs> хочуть зобразити якби своє бачення значень Уейта. Тобто вони беруть значення Уейта, але малюють їх через свою призму, тобто так, як вони вважають. Я буду потихеньку вас знайомити зі своєю колодою, покажу дуже багато якби різних інтерпретацій різними художниками. І зараз у нас от така інтерпретація. Художника звуть Девід Паладіні. Так. Це в нас колода ю ес Game Systems. Ну, ви вже, напевно, знаєте, що це моє улюблене видавництво Таро. Вони м, дуже, знаєте, мають широку лінійку м, різних-різних колод, і вони мають дуже класне поєднання якості та ціни. Тобто це така, такий баланс дуже класний в них. Ну, від якості я взагалі в захваті. Це, ну, найулюбленіші а, мною колоди, тому що вони, якби, вони класної якості в плані друку, в плані вирубки, в плані товщини, в плані ламінації. Тобто, ну, в будь-якому аспекті вони, ну, найліпші, на мій погляд. На відміну тих же Лос Карабео, вони, звісно, Лос Карабео дають їм фору дуже сильно. Тому що, ну, Лос Карабео, звісно, вони мають ще більше асортимент, і в них є такі круті колоди, але мені іноді так шкода, тому що, ну, в них якість трішки, трішки так, не дуже мені подобається, скажімо так. Можна використовувати, але, як на мене, то за таку якість ціна завищена. Ну, це моє бачення, я нагадую, <laughs> дисклеймер, я нагадую, що на цьому каналі, який являється моїм творчим каналом, я висловлюю лише свої думки, свої асоціації, ну, свій, зі свого боку бачення якихось моментів згідно Таро. Тому я буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми думками на цей рахунок, якщо це буде коректно, я завжди рада. Тож, так, я показую, це в нас така жестяна коробочка, так? А, от ще один плюс цих трьох колод, я їх об'єднала взагалі-то <laughs> по такому принципу зовнішності, так, зовнішньої упаковки. А, оця така жестяна коробочка, це такий класний лайфхак виявився. По-перше, це дуже класно для зберігання, мені дуже подобається. По-друге, це дуже естетично, я, я прям, ну, мені подобається. По-третє, це класний варіант дорожній. У мене є і карманні варіанти, тобто мініки, покет, Але, знаєте, цей варіант мені подобається найбільше, він щось середнє за розміром між міні та стандартом. І для моїх рук це взагалі виявилось ідеально. Просто ідеально. Карти не вилітають, їх класно тасувати, і вони, ну, вони просто, <laughs> вони просто собі лягають в руку так, як, як це має бути, як то кажуть. Ну, дивимося. О, одразу колісниця, гляньте яка. Ну, просто. Карти я не викладала, тому що я ними користуюся зараз, працюю, роблю розклади, тому часу викладати по арканах, прям по, по, по нумерації за зростанням в мене нема. Ну, така жриця. Дуже така цікава. Жрець. Ну, дуже тут, знаєте, так, по класиці, але, бачите, малюнки такі взагалі класні. Це жезли, масть жезлів, палець, зірка. Гляньте, прям жар-птиця така, так? Або павич. Знову жезли. Страшний суд. Дуже люблю цю карту у всіх колодах, завжди роздивляюся дуже уважно. Це, як ви знаєте, або може не знаєте, я вам розкажу, це одна з кармічних карт, яка показує кармічні моменти, які, ну, доленосні такі події, або моменти, які нам, на які ми не можемо вже вплинути. Ну, ми колись на них вплинули, ми колись заробили те, що за цією картою буде відбуватися, але це може, могло бути в минулому житті, може бути в цьому житті, але вже ми якби нічого змінити не можемо по цій карті. Маг. А це карта <laughs> з точністю навпаки до страшного суду. Тобто це майже початок колоди, це майже кінець, так? І маг – це якраз людина, яка тримає в своїх руках свою долю, яка може, яка може все. Як я кажу, господар свого, свого життя, господар своєї долі. Так, маг – це саме людина, яка творить свою долю, а торує її крок за кроком і, ну, просто йде своїм шляхом. Ключове слово тут «своїм». Я зараз так вже наговорю на цілий курс, <laughs> навчальний курс по таро. Але то нічого, я люблю ділитися знаннями, люблю ділитися інформацією, мені не шкода, тому що в мене менше від цього не стане.
Тому, будь ласка, користуйтеся. Кому стане в нагоді, буду дуже рада. Десяточка пентаклів така цікава, так? Трішки переінакшена. Бачите, все-таки трішки відмінності є. Відмінності все одно є. Тут також склеп, все тут. Але відмінності все одно деякі ми бачимо. Ну, тут, наприклад, цей хлопчина не дуже схожий на морячка, як у класиці, але море є, тобто ми можемо розуміти. Жезли, мечі, ну, по класиці, так, десятка мечів. Трічка пентаклів також, частіше за все, її так і малюють. Рідко коли щось інше можна побачити. Четвірка кубків. Ну, кубки як кубки, так, тут нічого такого. Я маю на увазі, що, ну, доволі таки легко пізнати. Колесо фортуни. Гляньте, таке незвичайне. Правосуддя або справедливість. Ну, більше люблю правосуддя називати цю карту. Правосуддя. Коханці. Бачите, тут саме про кохання буде в цій колоді, тому що тут немає третього. Так, тут двоє людей зображено. Четвірка пентаклів. Сила. Такий, як це буде українською? Охотник. Да, зображений, я так вважаю, тому що собака так гонча мені наче. Щось таке. Мисливець, мисливець. Іноді вилітають слова, і я перепрошую, просто повертаюся до української мови, колись я нею розмовляла, писала статті а, за часів моєї філологічної праці в видавництві, читала книги і так далі. Потім на якийсь час відійшла від неї, але прийшов час повернутися. П'ятірка. Тут якось вони так, я би сказала, як би це сказати, вяленько вони так тут борються, <laughs> знаєте, не так, як у класиці. Я би сказала, що тут більше суперечка на словах іде. Тут від цього якось рота відкрита, бачите. Це й взагалі кудись дивиться. Це більше, знаєте, я би трактувала в цій колоді цю карту як лебідь, рак і щука. Знаєте, тобто в різні боки дивляться, чогось різного хочуть і взагалі нема, не можуть знайти спільної мови. Ось так. Тобто тут більше навіть не про конкуренцію, а про те, що люди не можуть знайти спільної мови.
Взагалі-то, ну, по великому рахунку те саме, але трішечки інший аспект. Дев'ятка пентаклів. Дуже схоже, так? Є в нас тут і виноград, і пташка, але пташка не сокіл, якась інша, але ми розуміємо, про що це. Пентаклі взагалі такі яскраві. Вежа. Погляньте, мені так подобається в цій колоді, але тут зовсім немає людей. Тобто тут більше буде про події або про одного. Знову ж таки, тут не буде про, ну, скоріш за все, напряму вона не буде вказувати на зраду в цій колоді. А ось диявол буде ще як. Такий страшненький, так? Двічка. Двічка мечів. П'ятірка мечів. Ну, теж трішечки інакше зображено, так? Трішечки інакше. Сімка мечів. Тут якось немає тих, кого він переміг, так, на п'ятірці. А на сімці не видно, а, не видно ворожого табору, з якого він вкрав ці мечі. Тут також одна персона замість трьох на шістці. Ну, я ж кажу вам, що є невеликі відмінності, тому що це інтерпретація окремого художника, окремого автора. Сонце мені взагалі так подобається в цій колоді, воно таке яскраве. Але тут, знову ж таки, губиться дитяча тема, але ми пам'ятаємо. Так? Ну, знаючи класичні значення, якби немає питань у трактовці. Дурень. Не дуже люблю, коли цю карту називають блазень, тому що The Fool це все-таки перекладається як дурень, і взагалі там по значенням мені більше подобається, коли ти говориш, ну, як ви човен назвете, так, так він і попливе, то я коли говорю о, собі так для себе, так, коли я називаю цю карту дурень, то я повертаюся одразу до значень і так далі. А коли я називаю її блазень, ну, якби я не, не бачила значень про те, що це, це, на цьому аркані хлопчина смішить людей або щось таке. Ну, хіба що своєю якоюсь дурістю. Але це знову ж таки до дурня. Тобто блазень – це той, що, ну, це якийсь такий, умовно кажучи, актор, той, що смішить народ, розважає народ. Він тут, якби, по значенням нікого не розважає. Він собі намагається якось зорієнтуватися, або навіть ще, ще навіть не намагається зорієнтуватися, він тільки прийшов у цей світ, і він новачок, і він робить крок.
Ну, це так, маленька ремарка. Чисто мої такі напрацювання, асоціації. Король кубків. М, такий красень мужчина. Сімка кубків, також таке різноманіття, такі ілюзорні такі кубки, в яких можна побачити все, що завгодно. Дев'ятка кубків. О, так прямо така перенасичення таке, так, подивіться, яке обличчя велике. Прям такий відгодований чолов'яга. <laughs> Відлюдник. Прикольно, відлюдник повернутий, бачите, в майбутнє в цій колоді. Мені дуже подобається, тому що для мене це якось більш логічно, тому що відлюдник, він же йде, він же здобуває істину, або він несе вже свою істину, він навіть вже не здобуває, він, ну, він і здобуває, якби, і несе. Тобто несе він її в майбутнє, так. Майстер. Вісімка пентаклів. Ну, класно. Повішений. Одін, так, на дереві Ігдрасіль. Туз мечів. Імператор який, так? Ну, тут е, не видно його ніг, так, там по позначенням дуже круто на класиці виглядають ноги, коли ви бачите ці обладунки там на ногах, так, і це говорить ще й про те, що він воїн, але, ой, вибачте, щось я хитнулась з стола. Десятка кубків, веселка яка класна. Ой, дивіться, туз кубків який взагалі крутезний. Шістка кубків, дітки, квітки, <laughs> все дуже прикольно. Королева, четвірка взагалі по класиці, тільки люди не зображені. Вісімка жезлів також по класиці. Швидкість, як вона є. Вісімка кубків. Тут навіть, мені здається, більш ще чітко показано. Місяць. Погляньте, який гарний. Дуже мені подобається. Ну, просто, я просто закохана в цю колоду зараз, ну, однозначно. Якось, знаєте, вона в мене лежала дуже довгий час. І от є колоди, яким треба, як то кажуть, вилежатися. От не тягнулась в мене до неї рука. Чогось от якось так. Не знаю. Ну, я не стала якось. Ця карта в мене такі асоціації викликає. Нещодавно в розкладі в одній жіночці випала. Ну, не буду розповідати. Тільки зі згоди кверента я можу це робити, але просто вона <laughs> в такому значенні смішному вийшло. Дев'яточка мечів, безсонні ночі. Так, вісімка. Ну, я вже так швиденько буду гортати. О, Всесвіт.
Гляньте, яка класна. Ну, мені тут дуже імпонує так, такий стиль взагалі художника, мені дуже подобається. І знаєте, вона, ця колода імператриця, чудесно. А ця колода, вона не дуже яскрава, не занадто яскрава, скажімо так, але й не така не бліда. Тобто от ідеально для мене. Я не люблю такі, ну знаєте, є колода «Небо і земля», здається, або якось так. От вона мені, в мене її немає, я якось не планую її купувати, тому що для мене вона занадто бліда. Ну, якби, як то кажуть, на різний смак. А, все, ми все додивилися. І, ну, якби для мене вона занадто бліда. Мені, мені треба щось яскравіше. Але я а, не дуже люблю і такі занадто яскраві. От у мене є Таро Бог трьох а, видавництва Фурньє. От вона для мене занадто перенасичена, я її можу тільки так для медитації інколи використовувати, але ну ні, це то, теж занадто для мене. А ця ну просто ідеально, знаєте. Я сподіваюся, що камера добре передає, тобто вона тут фарби, добре їх видно, вони чіткі, але вони не занадто такі кричущі, не занадто яскраві, і вони не відволікають. Ну, на мою думку, ідеально, знаєте. Ну, М Б К тут класичне, якби не на англійській мові, не дуже важливо, я думаю, його показувати. На англійській і, мабуть, ще на якійсь, але, ну, добре, вже покажу. На англійській ось такий прям трактат розгортається. Тут навіть є приклад розкладу. Не знаю, ніколи не користувалася розкладами з М Б К. Треба, може, спробувати. <laughs> Може, я щось втрачаю. Просто якось не доходили руки. А, сорочку забула показати, гляньте. Ну, така вода, водолійська така тема. Теж мені дуже подобається сорочка, теж вона, от, знаєте, в міру така. Вона не занадто відволікаюча. Теж в мене є колода, яку я дуже люблю. А, Грааль, Грааль забутих історій, або якось так вона називається, це з Mystic Silk. А, от вона чудова, я її обожнюю, але в неї, ну, взагалі несприйнятна а, сорочка. Я не звернула на це увагу при замовленні, там можна змінити в них сорочку. Ну, просто я не знала, що вона мене буде так відволікати. Вона мене так дратує і відволікає, що я дуже рідко беру цю колоду. Ну, так, так буває, знаєте, так буває. Так, ми сюди трохи її посунемо. Інша колода. Третє око Бріти. Це взагалі колода з AliExpress. Я її купувала в Україні, бо Алі зараз до нас не возить, боїться. <laughs> А, і я її не, не втрималася, не стала чекати, доки відкриють Алі до нас шляхи. А, і замовила її тут. Це вийшло трішки дорожче, але, ну, знаєте, мені її так хотілося, що я вже не пошкодувала.
От також мені дуже хотілося через цю коробочку, мені дуже вона подобалась, гляньте, яка сорочка. Розмір такий же, але вони, знаєте, мене вони дуже приємно здивували якістю. Вони, я ну, готувалась до того, що ну, це ж колоди з Алі, я взагалі-то дуже давно не замовляла на Алі, і ну, колись там були колоди прийнятної якості, я парочку замовляла, і вони були, в принципі, прийнятної якості, особливо за ту ціну, яка на Алі, вони були іноді навіть ліпшими, ніж я могла купити вітчизняного видавництва. <clears throat> І, ну, якби, скажімо так, співвідношення ціна і якість в них була ліпша, аніж у нас. Зараз ситуація міняється, зараз у нас дуже крутої якості видавництва друкують колоди, мені дуже подобається. Так от, я була дуже приємно здивована якістю. Дивіться, яка товщина просто карти. Я, ну, я не очікувала. І взагалі тут золотавий зріз. М-м, просто мрія. Я дуже люблю кольорові зрізи. У мене дуже мало таких колод. Там, практично одна-дві з золотавим зрізом. Я ще не пробувала промальовувати самостійно. Мені колеги-тарологи якось говорили, що це можна робити, але я якось весь час боюся зіпсувати колоду, тому не пробувала. Треба буде спробувати на якійсь такій, яка, яка мені вже не дуже до вподоби, або вже не шкода, як то кажуть. Але таких нема. <laughs> Друзі, таких нема. Нема жодної колоди, яку не шкода. <clears throat> От, така краса. Ну, сорочку роздивилася і дивимося. Така вона, знаєте, на перший погляд дуже дівчача. Але вона така, буває різкою, має характер, така емоційна, як жінка, як дівчина. Так? Вона не завжди готова працювати, вона така по настрою. Лицар жезлів. Тут взагалі тільки дівчата є головними героями. Так. Ось такі теж класичні. Паж мечів, ну, пажі, лицарі, здається, навіть королі тут дівчата. Дев'ятка жезлів, бачите, така побита. Сила, яка крута взагалі. Трічка пентаклів, так, командна робота. От прям чітко назва, так, цього аркану, командна робота тут. Відлюдник, жіночка така, гляньте. Полум'я знання горить у неї замість ліхтарика. І показано, що вона закрита, закрита для емоцій, для людей, тобто вона в своєму світі. Король пентаклів. Ну, тут, знаєте, тут незрозуміло, хлопчик це чи дівчинка з коротким волоссям. Кохання. Тут про вибір, бачите, як вибір шляхів. Трічка мечів.
Дуже вона класна, знаєте, по якості. Ну, я взагалі була нею дуже задоволена, ну і є дуже задоволена. Вона дуже класної якості, вона е, і якість, плотність картону мені, щільність мені дуже сподобалася. І ламінація досить е, пристойна, чіткість друку. Ну, для мене взагалі дуже важлива чіткість друку. Ну, ламінація також важлива, звісно. На виробку я менше звертаю уваги, але все-таки це теж важливо. Тут і виробка чудова, ну, взагалі класна дуже колода. Ні, ви знаєте, тут королі все-таки, я думаю, хлопчики. Ієрофант, бачите? Так, хлопчики, дивіться, борода. Король кубків. От тільки королі, тут хлопчики. П'ятірка пентаклів. Сімка пентаклів. Туз кубків, гляньте. Скільки бажань. Ой! Скільки в неї бажань. Буду так робити, тому що не втримаю. Вісімка кубків, шлях, туз жезлів. О, погляньте, колесо фортуни. Просто неймовірно. Об'єднання. Так, і плюс, і мінус, інь-янь. Тут дерево родюче, тут дерево засохше. Ну, тобто, все мінливо, так? Лицар пентаклів. Двічка жезлів. Це ще мені реклама на Ютубі. <laughs> Включиш собі музику, а там реклама. Місяць. Ну, трічка кубків. Ну, дуже сучасна. <laughs> Дуже сучасна. А, сучасне зображення радості, вечірки, так? <laughs> Святкування. Туз мечів. Шістка мечів. Та що ж таке не фокусує? Десятка жезлів. Просто такий колообіг подій, і все треба встигнути. Не хочу фокусуватися, телефон. Імператор. Погляньте, таке міцне коріння. Просто неможливо це дерево зсунути з місця. Воно знайшло своє місце і пустило коріння. Десятка мечів.
Тут дуже класно, знаєте, кругом є на ка-, на кожному аркані зображене оце третє око. Ну, майже на кожному, так? Зображене оце третє око. Дуже влучно. Тут ось на келиху. Та що ж таке? Що ж? Перестає фокусувати камера. Королева жезлів. Королева кубків. Підвішений. Погляньте, дуже про залежність буде ця карта. Дуже вона в мене виходила на залежність. Залежність від людини, ну, від стосунків або залежність від чогось іншого. Четвірка мечів, ніби спляча красуня. Шістка пентаклів. Погляньте, який тут дурень. Крутезно зображений аркан. Немовля, яке ще в оцих водах. Ой, і на цій карті немовля кличе мене моє немовля. <laughs> Кличе мене моя дитина, тому, вибачте, я перервуся і запишу продовження у другій частині цього відео. Тобто зараз я завершую, але буде друга частина. Не перемикайте, далі буде.